Нарешті я його спекла, нарешті. І нарешті він в мене получився. Це Сан Себастьян або Баскський спалений чізкейк. Сказати, що я шокована, здивована, задоволена результатом, це просто не сказати нічого. Він неймовірно смачний, дуже кремова, така ніжна текстура. По смаку він мені нагадує шоколадне морозиво. От, може, як львівський каштан, трошечки от підтопиться, не одразу такий заморожений, а такий підтоплений. Оце смак цього чізкейку. Такий насичено шоколадний, ніжний-ніжний. А приготувати його дуже-дуже просто. Беремо посудину, нам потрібен крем-сир обов'язково, ні в якому разі не замінювати на кисломолочний, а саме крем-сир. І тоді ми просто додаємо всі інгредієнти в тому порядку, в якому я їх прописала в описі. І кожного разу змішуємо до об'єднання інгредієнтів. Змішуємо повільно, легкими рухами. Все робимо вінчиком і вручну. Ні в якому разі не включайте міксер. Тому що якщо ви почнете робити це все міксером, то чізкейк наш пропитається бульбашками повітря, а нам цього не треба. Отже, додаємо поступово всі інгредієнти і все спокійно замішуємо. У мене відео пришвидшене, тому виглядає, що я роблю все дуже швидко, але насправді це не так. Все робимо спокійно, повільно. Далі беремо форму роз'ємну бажано 16-18 см. Візьмете 16, чізкейк буде вищим, візьмете 18, буде таким, як у мене. У мене була форма 18 см. Дивіться, і для кольору я додала чорний барвник. Це не є обов'язковим, можна спокійно робити без барвника. Тоді чізкейк буде такий ніжно-коричневого кольору. До речі, замість шоколадної пасти наподобі нутелли можна додати фісташкову, але це буде значно дорожче, тому що фісташкова паста не є дешевою. Перекладаємо у форму, встелену повністю пергаментом, і випікаємо згідно інструкції. Все, як завжди, буде прописано внизу під відео. Готуйте, ви не пошкодуєте, він дуже-дуже смачний. Дякую за перегляди та вподобайки. Смачного!